Шостий, да? Land Cruiser 100 2006 року з двигуном 4.2, це легендарний автомобіль, 4.2 дизель. Саме цікаве, що вкинули в нього дуже багато грошей, перебрали майже все, не робили тільки стартер. Все інше просто в ідеалі, все повністю перебране, є документальні підтвердження цього, можна заїхати на любе СТО, перевірити. Класна діодна оптика, резина Bridgestone гарна, нові тормоза, там якась класна фірма в описі буде, тормозні диски, тормозні колодки. Машина затягнута, не затягнута, а пофарбована, іменно якісно пофарбована поліуретановою фарбою. Всі склопідіймачі, пам'яті сидінь, сервопривід керма, мультикермо, люк, холодильник, ну все, що має бути в ньому все є, вже сучасна мультимедіа стоїть. Автомобіль повністю технічно справний, із несправностей це тільки антенка не виїжджає, все інше працює, як має працювати. Ось такий от ряд задній. Тут сидіння затягнуті в шкіряні чохли, якісно підшиті іменно по сидінню. Є фаркоп. В багажнику стоять каністри, куди ви можете дизель заправляти. Є декілька домкратів, там гідравлічний, звичайний. Ось так автомобіль виглядає по колу. Рама максимально жива. Власник каже, можна брати кувалду, бити, там перевіряти, не проблема. Тому, кому цікавий живий крузак сотка, дизельний 4.2, телефонуйте за тим номером, дізнавайтеся всі деталі і підписуйтесь на наш YouTube канал.
Підписуйтесь на YouTube.
Yes.